Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, закінчився візит президента Сполучених Штатів Джо Байдена в Україну. В принципі, підсумки обговорення – це все те, що ми робили вчора на протязі цілого дня на різних ефірах. Я би хотів би сьогодні поговорити лише на декілька інших тем. А стосовно візиту, скажу, що все було супер, скажімо так, меседжі позитивні, це я про Байдена. Ну, а наш президент, як завжди, відзначився, розповідаючи на прес-конференції про рік нашої незламності, звичайно, забувши про те, що війна почалась 20 лютого 2014 року, і Росія почала вбивати українців саме на Інститутській. Мені дуже шкода, що президент забув, що наша незламність кувалася в боях десь під Луганським аеропортом, чи кіборги, скажімо так, показували свою незламність, де вони вистояли, а не вистояв бетон в Донецькому аеропорті. Шкода, що президент забув про те, що ця незламність демонструвалась українцями в Дебальцево. Ну, в принципі, я розумію, що для нього літоісчислення починається від пришестя до влади, а не від Різдва Христова. А що стосується війни проти України, то він вважає, що вона почалася лише в 22-му році, тому що до того часу він з цього всього ржав. Ну, це таке, це його совість, і воно на ній залишиться, тому я не хочу сьогодні більше про нього говорити, нема про що казати. З приводу візиту, ще раз наголошую, потужні, потужні меседжі від західних партнерів, сигнал всьому цивілізованому світі. Скажімо так, брудною ганчіркою поводив Байден перед носом у Путіна, витерши, скажімо так, об піджак Путіна свої ноги. Так, ми пам'ятаємо, що саме Путін збирався гуляти Києвом. Ну, бачимо, що не так сталося, як гадалося, і Богу дякувати, і саме завдяки вашій підтримці, саме завдяки Збройним силам України ми тримаємо рубежі і, Богу дякувати, скажімо так, перемагаємо їх на полі битви. Росіянців мається на увазі. А я би хотів би поговорити сьогодні про інші речі. Отже, заява, неоднозначна заява з боку китайських представників МЗС, скажімо так, і їхніх політиків щодо того, нібито війна, значить, виходить з-під контролю, то я би хотів би уточнити, а з-під чийого контролю? З-під путінського? Так, звичайно, так і має бути. Вона має вийти, ця війна, з-під путінського контролю і закінчитись перемогою України. На превеликий жаль, Китай починає показувати своє справжнє обличчя. Ну, в принципі, ніхто й не сумнівався, окрім Арахамії, ніхто до Китаю не відносився як до якоїсь демократії. Ну, тим не менше, Китай, скажімо так, неоднозначно натякає на можливості поставки зброї, летальної зброї для російської армії. І це ще один етап, який, скажімо так, може спричинити до дуже великих втрат серед мирного населення і серед наших вояків. Також Скажімо так, неоднозначні заяви Китаю з приводу так званого мирного плану. Ну, але ми розуміємо, якщо китайські представники пишуть мирний план, узгоджуючи його з Російською Федерацією, то, в принципі, це не є мирний план, це є план там здачі там, чи вимагання здачі від України своїх територій, своєї незалежності і суверенітету. Хочу сказати всім прихильникам можливого мирного плану за рахунок України: ідіть ви ПНХ. Да? Ми всі знаємо, куди, і, в принципі, курс для російського корабля, в принципі, ну, напрямок визначений. Далі на цьому тлі хочу загострити вашу увагу на ті процеси, які відбуваються в Росії, і на ті козиря, які починає діставати зараз Путін. Так, я вважаю, що це великими козирями, тому що він сьогодні говорить про те, що потрібно проводити подальшу мобілізацію. Російські пропагандисти вже готують населення до продовження серйозної мобілізації і пішли перші ластівки з приводу мобілізації студентів і молоді. Ну, що я можу сказати? Якщо студентський рух не бореться за свої права, то піде він на м'ясо. Інакшого я варіанта сказати не можу, але справа в тому, що пропагандистська машина в Кремлі так налаштована, що, повірте мені, вони підуть. Ми знаємо, що більше 80% росіян підтримують війну в Україні. І я прекрасно розумію, що левова частина тих підтримальщиків сидить біля телевізорів, ну а остальні, як барани, будуть іти на убой, і це правда. Вони будуть воювати далі. А потенціал російський, ну, в контексті мобілізації колосальний, і ми це знаємо. Тобто це слідуюча козирна карта — відправляти молодняк. Цей молодняк буде гинути і таким чином буде, ну, скажімо так, підбурюватися суспільна думка, що фашисти уничтожають наших дітей. Вони не будуть казати, що їхніх дітей уничтожає окупаційна політика Росії і їхня підтримка війни, що їхніх дітей уничтожає не просто український солдат, а солдат-захисник, який захищає свою країну від агресії. Тим не менше, росіянці будуть валити і відправляти своїх дітей. По принципу баби що нарожають. Ну, десь так. Далі хотів би сказати, а що ж далі буде після того, як будуть закінчуватися ці мобілізовані і студенти. Далі Путіна є ще одна козирна карта, яка називається строковики. Це ті, хто служать в армії, і я думаю, що їх рано чи пізно погонять. Наголошую, Збройні сили Росії досягають 1,5 мільйони, і якщо ми бачимо на території України лише 400 тисяч, то повірте мені, оцього лайна, оцього поголів'я, цієї загарбницької худоби ще є дуже-дуже-дуже багато.
Так от, до чого я це все вів? Я це все вів до того, що Інститут вивчення війни, скажімо так, вважає, що Україна має повернути ініціативу на полі бою. І тут в мене дуже така, ну, дуже такі не дуже добрі спогади і пояснення деяких речей. Отже, той же самий Інститут вивчення війни говорив про те, що Україна втратила оцей от потенціал і оцю ініціативу на полі бою. Так, я хочу сказати, що ми втратили, але не тому, що ми гірше стали воювати, а просто-напросто поставки західного озброєння просто осінь, кінець осені, зима, ну, фактично були сильно заторможені. У нас колосальний дефіцит зброї на сьогоднішній день. І якщо ми бачимо, що Російська Федерація почала використовувати так звані тактику, м'ясні тактики, да, посилаючи людей, а не техніку, то ми маємо зрозуміти, що в період контактних боїв, близьких боїв, де відстань між супротивниками там 5, 10, 20, там 50 метрів, артилерія відіграє не таку велику роль, як піхотне озброєння. Так от саме піхотного озброєння Україні дуже сильно зараз бракує. І я говорю сьогодні не лише про міномети, які вирішують дуже багато питань при близьких контактних боях, а я говорю сьогодні про кулемети, про гранати, про боєзапас для наших військових. І це є дуже прикро, так, і причина втрати цієї ініціативи лежить, скажімо так, в відсутності озброєнь на передовій. Ну, відсутність так не можна казати, але дійсно запаси витрачаються, а поповнень було досить мало. І тому, коли наш оборонпром щось розповідає, то я хочу в них спитати, коли вони налагодять випуск 120-х мін, чому вони не вітають і не лобіюють інвестиції в виробництво боєприпасів на території України. Так, вони, на жаль, не залучають зовсім нічого в цьому контексті. Ми знаємо будь-яке виробництво, яке мало би бути на території України, ну, на прикладі Байрактару, да, ми ж там говорили, що будемо виготовляти Байрактари. Ну, можливо, хтось не бачив, значить, але, скажімо так, директор цього заводу Байрактар давав відповіді нашим журналістам, ну, і не тільки журналістам, але й пропагандистам, тим не менше, в нас такі теж є. Так от він розповідав про те, що підключення електроенергії до новозбудованого заводу вимагає 2 роки бумажної і різної волокіти і 10 мільйонів хабаря. Це якось так прозвучало, і я не почув гучних кримінальних проваджень і не побачив інвестняню зразу біля цього директора, які би вирішували би всі ці питання. До чого я це веду? А я це веду до того, що при закупівлях можна отримати відкати, а при залученні інвестицій і виробництва З відкатами тяжелее. Тому оборонпром разом з тими Гусєвими і з тою свитою обслуги у вигляді Міністерства оборони, чесно кажучи, ну, ми маємо цю проблему. І якраз наша ініціатива втрачена саме в комплексі і в тому числі також. Що ще? Значить, ну, я можу сказати, що в нас 23 лютого має пройти засідання G7 з приводу посилення санкцій проти Росії. І з цього приводу в мене є також свої думки. Ну, перш за все, от ці санкції проти 100 чи 200 якихось там росіянських політиків, там, чи бізнесменів, чи олігархів, ну, воно не вирішує питання на корню. Тому що російський народ підтримує цю війну. І вони перестануть підтримувати, коли проблеми санкцій будуть стосуватися кожної хати, кожного помешкання в Росії. Для цього, щоб це відбулось, потрібно не лише санкції проти олігархів. Я не вірю в політичні еліти Росії, які можуть скинути владу Путіна. Так само, як я не вірю в бунти російського народу. Так, я, чесно кажучи, думав, що в них більше свободолюбія і вважав, що мобілізація чи інші непопулярні кроки можуть спричинити до бунтів. На сьогоднішній день я дивлюсь, що це терпіли. Так, це терпіли, вони будуть терпіти уніження, вони будуть терпіти голод, розруху, вони будуть терпіти туалети на вулиці, вони будуть, не знаю, ще багато що терпіти, лиш би Путін був на троні, розумієте? І тому лише секторальні санкції можуть спричинити збурення того російського глубинного народу, коли в кожній хаті буде проблема через санкції, коли в кожній хаті російській буде проблема через війну. А так, ну що, ну забаранили ми там 150 тисяч росіян. Ну ще хай, ще там тисяч 200-300 калік повернулося додому. І що далі? Так в них там 140 мільйонів населення, і це не кожної хати стосується ця війна. Тому вони будуть підтримувати, і санкції потрібні не персональні, навіть не проти підприємств певних, а секторальні санкції проти цілих секторів економіки Росії. Потрібні санкції проти Росатома. Тут вже мало що говорити, тут вже потрібно діяти. Тому, чесно кажучи, я буду очікувати, що ж сам прийме G7, але, чесно кажучи, поки вони не приймуть секторальних санкцій, поки вони не почнуть валити крупні компанії, такі як Росатом і так далі, ну, це не буде стосуватися глубинного російського мужика, який далі буде сидіти біля телевізора, плюючи семечки, п'ючи пиво чи горіляку, будуть далі говорити про те, що Путін не хороший цар. Ну і на завершення цього випуску хотів би буквально декілька слів з приводу узурпації влади і в Росії також. Отже, в Росії в одному з міст, такому як Новосибірськ, скасували вибори мера. До речі, хочу сказати, що не дуже багато міст в Російській Федерації залишилися, які мають право обирати собі мера. Так, в Росії йде тотальна узурпація влади і, в принципі, тут нічого нового. А що ж у нас? А у нас в квартирі газ, да, як казав один Дитячий письменник. Так от, в Україні на сьогоднішній день ми бачимо переслідування опозиції. Ну, це вже не нове. Це вже, знаєте, як, ну, поговорили та й поговорили. Ми бачимо питання мера Чернігова, якого там позбавляють повноважень через ручні суди, і на його місці встановлюють військові адміністрації. До речі, а де ж вони всі були, коли йшла окупація, чесно кажучи. Ну, але тим не менше, Зеленський і Єрмак продовжують узурпацію влади в Україні, а неугодних, ну, от є в нас таке покарання роздавати повістки депутатам. Ви знаєте, чесно кажучи, я хочу звернутися до тих військових, які там топлять з окопів, що от, хай депутати йдуть на фронт. Ну, по-перше, окей, хай депутати йдуть на фронт, а тоді вирішувати всі питання життєдіяльності і забезпечення вашого міста, вашого села, питання комунальних речей, питання допомоги, питання, там, не знаю, життєдіяльності взагалі цілого організму тилового буде вирішувати хто? Єрмак з кабінета, з офіса президента? От розумієте, тому, хлопці, давайте так, от ви воюєте, і честь і хвала, і я також все це прекрасно розумію, що, можливо, є якась скультивована ненависть до депутатського корпусу, ну, але, чесно кажучи, вони не змінять ситуацію на фронті, але те, що тилові міста і життєдіяльність їхня заглохне, і ніхто не буде приймати рішення, і виділення коштів, і ті ж самі податки. Ви що думаєте, що воно отак от депутатів відправили на фронт, а місто далі живе і працює саме по собі? Ні, такого не буває. Тому давайте все-таки хай кожен робить свою роботу. А те, що в нас в Україні сьогодні потрібно робити мобілізацію, так, потрібно робити мобілізацію. Те, що в нас резервна армія у вигляді поліції, у вигляді ДСНС, у вигляді отих от прикордонниць, які їздять відпочивати до Парижу. До речі, її звільнили, не зрозумію, яким боком. Пам'ятаєте історію про прикордонницю, яка поїхала в Париж і тут піднявся хай? Ну так, звичайно, під час воєнного стану військовослужбовиця за кордоном, це якось нелогічно. І це не відрядження, а відпустка. Але справа не в тому, так її ж звільнили. А скажіть, будь ласка, яким чином можна звільнити військовослужбовця в період воєнного стану? Вона в нас інвалідом стала? Ну, чесно кажучи, оці всі речі, вони мене наштовхують на думку, що війна знову починає стосуватися лише тих, хто в окопах. От. І дуже багато хто забувся, що в нас перемога має бути одна на всіх, лише в тому випадку, якщо війна буде одна на всіх. Бо інакше ми так можемо втратити державу, навіть не встигнувши її захистити. Тому з приводу повісток неугодним, ну, чесно кажучи, з однієї сторони ми розуміємо, що мобілізація має стосуватися всіх, а з другої сторони, якщо в нас є армія чиновників, яка має бронь, Ну, то повірте мені, від того, що ви наберете ще туди депутатський корпус, візьмете, на фронті мало що зміниться, а от тил може посипатися, причому посипатися дуже суттєво. От такі от в мене сьогодні думки. Я з вами поділився і розумію, що зараз саме час натякнути про те, що потрібно підписатися, потрібно перепостити це відео. Головне — це поставити вподобайку, і це є найкраща ваша допомога в контексті інформаційної боротьби, в контексті витіснення інформаційних ресурсів от этих вот хороших русских. От, до речі, <laughs> мало не забув за хороших русских. Поки ви підписуєтеся, скажу. Там Навальний нещодавно виродив тезу про те, що все-таки Крим – це Україна. Я дуже пам'ятаю тезу, що Крим не бутерброд. Ну, тим не менше, бачите, тюрма, вона трошки міняє, або людина хоче дуже сильно повернутися в політику на тлі підтримки України. Ну, дай Боже, чесно кажучи, мені його шкода чисто по-людськи, що сидить він точно по безпреділу. От. Але його багато висказувань, оця хороших русських я вже наслухався в своєму житті, тому я їм не вірю. Закінчуючи цей випуск, друзі, я дякую, що ви були зі мною. Якщо є можливість, підтримайте канал за посиланням під цим відео або натиснувши кнопку спонсорство. Ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!